Я так розумію, що кожен із нас, е, почався новий рік, ми почали читати знову Біблію спочатку. І ми знову е, приходимо до тих самих історій, які ми читали на початку попереднього року. І я розумію так, що кожен із нас відкриває щось нове. Якось Господь по-новому промовляє, по-новому говорить. І я хочу перед роздумами зачитати одне місце, яке записано в Післанні до євреїв. Воно записано в одинадцятому розділі. Це глава віри, за яку ми дуже багато знаємо, чули і самі читаємо. І я зачитаю з одинадцятого розділу двадцятий і двадцять перший вірш. Там написано тільки слова. «Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава». двадцять перший вірш. «Вірою Яків, умираючи, поблагословив кожного сина Йосипового і схилився наверх, наверх свого жезла». Але знаєте, коли ми будемо всю главу всю читати, там до кожного героя віри є якась справа від Бога, тобто діло від Бога. Ну, да, написано, що Авраам вийшов з Ура Халдейського. Написано, що Ісаак за все своє життя, що він, ну, можна так сказати, основне, що зробив, він поблагословив Іакова і Ісава. Яків, багато чого в його житті було, і ми сьогодні слухали, він написано, що він саме основне, на що ось тут ось цей муж звернув увагу, що він поблагословив всіх своїх синів. Тобто всіх тих патріархів, із яких пішов весь народ ізраїльський. І коли ми читаємо далі, там до кожного написано своя справа. Про Мойсея одна, про того інша. І знаєте, коли от я знову ж таки почав читати спочатку, і коли читаєш перший розділ, написано, як Бог творив. І я в цьому році зауважив одну таку думку. Написано, що Бог звертається до води і каже, нехай вода произведе, нехай вода, ну, зробить риб морських і так далі. Потім проходить декілька віршів на слідуючий день, Господь звертається до землі і каже, нехай земля проведе, произведе дерево, траву, рослини.
І потім, коли ми читаємо далі, написано, що і сказав Бог, сотворімо людину. І знаєте, я задумався над цими трьома положеннями, над цими трьома віршами. Коли ти береш рибу і витягуєш її з води, вона гине. Вона просто помирає, тому що я її витягнув із того оточення, в якому вона звикла бути. Яка, яке оточення її природне. Якщо ми зриваємо дерево, ми лишаємо його землі. Ось того оточення, звідки воно бере свою силу. І воно також гине, воно засихає, його викидають, і, як написано в Слові Божому, його спалюють, тому що воно нікому не потрібне. Але коли тебе забирають від Божого Слова, від того джерела Божого, що трапляється з тобою? А це те, що коли ти говориш своїми, як я вже казав, рідними і близькими, і ти дивишся, в них немає можливості від чогось підпитати свою внутрішність, своє, своє єство, яке не бачимо. Але я собі думаю, Господи, яка велика милість Твоя, яка велика любов Твоя, що Ти одного разу побачив моє життя, побачив мою ходу, мою дорогу, і ти знав, куди вона йде, що вона йде в погибель. І ти з'явився і сказав, візьмем його із тої дороги і поставимо на дорогу правильну. І ось ці місця, коли ти перечитуєш їх, вони по-новому відкриваються. І знову ж таки, ми сьогодні розмовляли і розсуджували на першому зібранні про Якова, про Ісава. І я знову хочу звернутися до ось цих мужів і зачитати декілька віршів. Але перед цим хочу сказати, що ми ввійшли в новий рік, і кожному із нас хотілося б в цьому році отримати певні блага, або навіть можемо сказати благословіння, які Господь для нас приготував. Ми хочемо отримувати щось добре від Господа. Ось те благословіння, яке Він нам приготував. І я поцікавився, що е, Вікіпедія говорить про благословіння. І там написано такі слова. Благословення або благословіння – це побажання добро, зміцнене релігійним актом. У широкому значенні набір позитивних факторів, які проявляє особа по відношенню до іншої особи з метою покращення її фізичного та духовного стану. Це говорить Вікіпедія. Так.
І це слово, якщо його брати в єврейському змісті, то це слово однорідне із словами коліна, смиріння і очищення. Тобто, ну, не, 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 не одне й те саме, що мається на увазі ось тут. Я почав роздумувати, і мені прийшло на думку Яків і Ісав. І ось це два чоловіка, які були близнюками. Написано, що вони були різні, тому що один був гладкий, гладенький на тілі, а другий був волохатий. Але я собі задумався, знаєте, над чим? Якщо вони близнюки або двійнята, ну, по ідеї, вони повинні хоча б якось один на одного бути схожим. То що, якщо взяти батька, коли Яков прийшов до нього і каже, що я Ісав, син твій, то він його попробував там, ощупав. Я так думаю, що на лице він руки також ставив. Ну, якщо вони хоча б не були похожі, то він би, може, теж зрозумів. Але він, мабуть, не зрозумів. Ну, це я так думаю, це мої такі примітивні роздуми над цим. Але справа в чому? Що цей чоловік, написано, що він був чоловіком шатра, а його брат був охотником, звіроловом. І написано, що, ну я так собі думаю, що той був, напевно, ну, щось подібне до Самсона. Сильний, високий, статний, гарний. А Яков, ну, напевно, був трошечки іншим. Але виходячи із цього, із цієї картини, я собі думаю, що, напевно, вони були схожими в якійсь мірі. Тому що батько не зміг його відлічити не тільки по тому, що в нього на руках була шкіра кози чи козеняти. Тільки, не, не тільки по цьому. І от знаєте, я його, на нього дивлюся, на людину, яка бажала благословіння. Бажала отримати від Бога дещо більше, ніж бажає ось той брат. І він все-таки його отримав. І я не буду зупинятися на цьому, але хочу зачитати, що мене зацікавило, і поділитися з вами думкою також. Написано, що коли Іаков прийшов до свого батька, і він вже його почав благословляти, це двадцять сьомий розділ, двадцять восьмий вірш. «І хай Бог тобі дасть з роси неба, і з ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого. І нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі вклоняються».
І коли ми читаємо далі ось цей розділ, то ми читаємо в тридцять восьмому вірші, коли вже Ісав приходив до свого батька і каже, невже в тебе одне благословіння? Невже в тебе немає для мене також? І батько його знову також благословляє, і він говорить йому такі слова. Це буде тридцять дев'ятий вірш, зачитаю. І про... відповів Ісаак, батько його, та й промовив до нього. Ото буде садиба твоя без ситості землі і без роси небесної згори. Я не знаю, чому Огієнко так переклав. Я дивився всі інші переклади, немає там слова «без». Тобто, по великому рахунку, якщо прочитати, то садиба твоя від ситості землі і від роси небесної згори. І в російському перекладі так, і в українських більшості так. І я собі думаю, а яка була різниця між тим благословінням Ісава і Якова? Але коли приглядівся, то на першому місці Яков, Ісаак благословляє Якова, і він каже, твоє життя від роси неба зверху і від ситості землі. А його брата навпаки, твоє життя від ситості землі і роси неба. І це те, що є в цих двох людей. Яков шукає небесного, він шукає благословіння, він шукає первородства, щоб отримати від, щось від Бога. А Яков, о, Ісаак, Ісав, навпаки, він шукає, щоб поживитись, він шукає, щоб отримати щось тут, на цій землі. І я собі думаю, Господи, допоможи отримувати благословіння в цьому році так, як бажає отримувати Яков. Щоб на першому місці було твоє, щоб на першому місці була церква, було служіння. Тому що, аналізуючи своє життя і попередній рік, я аналізую і я бачу, що на першому місці було життя Ісаака, Ісава. Тому що ти більше стремишся на роботу, заробити, прикласти зусилля. Але зупиняючись на ось цих датах, на яких ми будемо казати так, зупиняємося і трошечки роздумуємо, зважуєш, що більше?
Благословіння від роси небесної чи благословіння від тука землі? І ти розумієш, благословіння від роси, воно багатше, воно краще. Хоча, навпаки, воно не легше. Тому що, знаючи життя Іакова, як він проводив ось це своє життя, і дивлячись назад, він мало чого хорошого може згадати, тому що багато його обманюють, багато його, як сьогодні кажуть, кидають. Але він в кінці свого життя, він благословляє своїх дітей, і кожному із них в нього є слово. І я собі думаю, Господи, допоможи в цьому році зупинятися і зважувати, що тобі дійсно важливе, що ти хочеш отримати в цьому році. Тому що благословіння, воно дається тільки тим, хто його бажає. Якщо два брата і один первенець, який мав отримати п'ятдесят відсотків від всього того набутого батька, він його не отримує, тому що він цього не бажає. А той, який не мав би цього отримати, він його має. І я так собі думаю, Господь дивиться на кожного із нас, і Він каже, якщо ти бажаєш, я тебе сьогодні благословлю. Якщо ти бажаєш, я тобі сьогодні дам. Знаєте, мене зворушила проповідь в п'ятницю сама перша, коли було сказано, що війна і обставини, які є, вони будуть ще гіршими. І знаєте, вона не дає мені спокою. Чого? Того, що я дуже довго так само боровся з ось цією думкою. Ну, якщо будуть гірші обставини, якщо не буде нічого на краще, ну, то значить, не треба прикладати зусиль, щоб придбати квартиру, не треба прикладати зусиль, щоб покращувати свої вміння. Не треба, чого? Ну, все буде погіршуватись. І одного разу я прийшов до висновку, що навпаки, як би ця ситуація не ускладнювалась, як би ці події не погіршувались, необхідно прикладати зусилля для того, щоб придбати квартиру, покращити свої знання, приблизитись до Бога. Чому? Тому що, незважаючи на ось ці обставини, які будуть приходити, які будуть траплятися, я, як член церкви, я, як дитя Боже, ми, як церква, можемо впливати на ті обставини, які нас оточують. І в Біблії ми бачимо підтвердження ось тих всіх обставин. І одне із них, коли Ісус Навін каже: «Стій, сонце над Гаваоном».
І воно стало. Стало і нікуди не рухалось. А що, Бог змінився? Ні, Бог не змінився, Бог той самий, Бог сьогодні, вчора і повіки той самий. І Він Бог, який воює за тебе. І навіть якщо обставини змінюються, ці обставини можуть просто зупинитись. Тільки ради того, щоб ти приблизився до Нього. Тільки ради того, щоб ти прийшов до Бога і забажав отримати благословіння. І отже, благословіння, його потрібно бажати. Ним не потрібно нехтувати. Тому що якщо ти знехтуєш, то написано, Бог каже до Якова: я возлюбив, а Ісава возненавидів. І знову ти зважуєш, на якому ти шляху, від роси неба чи від тука землі. Ти нехтуєш тим благословінням, яким ти можеш отримати, чи ти бажаєш його отримати. Я розумію, виходячи із своїх обставин, що не завжди ти можеш бути на служінні, але є інтернет. І ти навіть не можеш бути на служінні, але ти вмикаєш кар'єрну сорок чотири, і ти перебуваєш тут. І ти сприймаєш ось те благословіння разом із Божим народом. І ще на що я хотів би звернути увагу. Яков поступив неправильно. Він обманув, але він прийшов і взяв. Я хочу звернути нашу увагу, що благословіння необхідно брати. Одного разу, коли ми тільки покаялись, ми прийшли для Господа, до Господа, і я ще не отримав хрещення, і в нас в церкві об'являли набор в школу місіонерів. Там ще раніше був в Кривому Розі біблійний коледж. І я ще не прийняв хрещення, я підійшов до нашого служителя і попросився в цю біблійну школу. І він каже, ну ти ж розумієш, є правила, є те, є те, ти повинен прийняти хрещення, а мені до хрещення ще три місяці залишалося, а тут через дві неділі треба їхати в коледж. І знаєте, я почав молитися. Почав молитися і просити, щоб Господь влаштував. І за два дні до від'їзду я підходжу знову до служителя і кажу, можна? Він каже, можна, їдь. І я поїхав в цю школу. І я собі зараз, роздумуючи над цією проповіддю, я зараз збагнув. А якби я не прийшов, не підійшов до нього, а якби він мені сказав, ну ще рано, ще не можна, якби я просто махнув рукою на це все і думаю, ну рано то рано.
Але з часом це була, це був останній набір в цю місіонерську школу. І я собі розумію, я вже в неї і не попа-, не потрапив би. І того, що я там дізнався, я би не дізнався. І може й по-іншому склалося б життя в церкві. І от благословіння потрібно брати. Якщо тобі сьогодні брат і сестра пропонують якесь служіння, зваж і не відмовляйся зразу. Тому що, може, сам Господь через брата, через, через сестру тобі пропонує для нього трудитися. І ще про що хотів сказати. Благословіння можна втратити. Благословіння можна втратити. Одного разу, це була історія в дві тисячі сьомому році, один відомий скрипаль приїхав в Нью-Йорк і грав в одному із найбільших метро Нью-Йорка. І він грав сорок п'ять хвилин. За цих сорок п'ять хвилин він зіграв декілька таких відомих шедеврів класичної музики. І біля нього за цих сорок п'ять хвилин зупинилося біля десятка людей. В той кошик, який біля нього лежав, поклали біля десятка доларів. І він був один із найвідоміших. І за два дні до ось цієї події, до цього заходу, який вони зробили, він продав в одному із найбільших концертних залів Америки, Нью-Йорка, більше тисячі, більше двох тисяч квитків, десь по сто доларів. І ті, хто організовував цей концерт, за кожну хвилину йому платили більше тисячі доларів. А ті люди, які проходили, вони навіть і не зупинялися. Вони навіть і не збагнули, хто це такий. Але ті люди, які знали, що він продає ось ці квитки, готові були покласти велику суму для того, щоб прийти послухати. Сьогодні Бог говорить нам, так, це Джошуа Белл. Джошуа Белл. Сьогодні люди проходять і не зупиняються. До речі, його скрипка коштує три з половиною мільйона доларів. І він грав на ній в тому метро. І, знаєте, мене вражає одне, що моє життя може бути схоже на тих, на життя тих людей, які проходили повз нього.
Ну, я б, напевно, зупинився, тому що я люблю, коли, коли грає скрипка. Мені подобається. Але як багато людей, зустрічаючись з якимись відомими чи невідомими викликами, проходять і не зупиняються, не звертають увагу. Якщо в твоєму житті трапляється якась подія, ти просто її, на неї не звертаєш увагу і ти проходиш. А ця подія могла б бути дуже вагомою в твоєму житті. Вона б могла бути дуже кардинально важливою в твоєму житті. Але ми просто не зупиняємося. Ми проходимо, тому що наше життя біжить, наше життя тече. І навіть над важливими речами ми задумуємося рідко. І тому благословіння можна втратити, якщо ми його знехтуємо. Якщо ми його просто не будемо бажати, чи просто не захочемо взяти. І тому нехай нам Бог допоможе, щоб в цьому році ми бажали отримати благословіння від Господа в повній мірі, починаючи від ранку кожного дня і закінчуючи вечором цього ж дня, починаючи від першого січня і закінчуючи тридцять першим грудня. Для чого? Для того, щоб отримати все те, що Бог приготовив для люблячим Його. Амінь.